Економіки неможлива ніяка війна і ніяка держава в принципі. А у нас в нашому такому рушійному секторі економіки наші ФОПи від завтрашнього дня, від 1 жовтня, дізнаються про, точніше, зазнає, да, ця галузь багато змін. От дізнатися, якщо хтось ще не встиг дізнатися, нам терміново про це потрібно іще сьогодні, щоб завтра не було сюрпризів. Зміни, які від завтра, з яких зазнає ця сфера ФОПів, сфера малих підприємців, стосується перевірок і так званих касових апаратів. Про все це будемо говорити з Євгенією Божко, експерткою у сфері оподаткування і співзасновницею об'єднання сервіс-провайдерів програмних реєстраторів розрахункових операцій України. Пані Євгенію, вітаю вас, доброго дня.
Вітаю навзаєм. Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, от так, якщо можна стисло і найголовніше, простими словами, чого від саме завтрашнього дня очікувати ФОПам, а потім ще поговоримо про ті зміни, які у нас відбудуться в наступні місяці, але поки нас цікавить от саме дата 1 жовтня.
Зрозуміла. Спробую дуже коротенько повідомити про всі зміни, які будуть. З 1 жовтня головна подія, яка відбувається для підприємців, для ФОП другої, четвертої групи, які знаходяться на єдиному податку та здійснюють розрахункові операції у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Для них з 1 жовтня відмінять мораторій на штрафи за невикористання реєстраторів розрахункових операцій. Мораторій був введений на період воєнного стану, і з 1 жовтня штрафи для них дійсні. Обов'язок використовувати реєстратори розрахункових операцій він був для них з 2022 року, але в мораторій на штрафи був накладений. З 1 жовтня штрафи дійсні. Штрафи суттєві і становлять 25% від суми чеку при першому порушенні і 50% від суми чеку при другому та наступних порушеннях. Для акцизників і компаній з НДС ці штрафи більші, і вони становлять 100% від суми чеку при першому порушенні та 150% при кожному порушенні наступному. Ці штрафи не носять кумулятивного ефекту і стягуються, відповідно, якщо у вас виявлено 20 порушень, то за 20 порушень, відповідно, ви сплачуєте такий штраф. Що треба ще зазначити, що для підприємців там другої, четвертої групи, які зобов'язані використовувати реєстратори розрахункових операцій, є насправді можливість використовувати два варіанти реєстраторів розрахункових операцій, які фіскалізують їх операції. Перше – це касові апарати, класичні касові апарати. Вони коштують на рівні 10-15 тисяч гривень. Кожен апарат – це окрема каса, ви його купуєте, обслуговуєте, витрачаєте кошти на касову стрічку, бо він друкує чек обов'язково для покупця.
Розходи по касовому апарату, витрати становлять на рівні 30 тисяч гривень навіть на рік. А законом передбачена альтернатива для касових апаратів – це програмні реєстратори розрахункових операцій. Відмінність програмних реєстраторів розрахункових операцій від касових апаратів в тому, що вони взагалі не прив'язані до жодного пристрою. Це програма, яка може бути встановлена на будь-який гаджет підприємця. Це і смартфон, наприклад, і веб, може бути комп'ютер, планшет, тобто будь-який гаджет, причому немає прив'язки саме каси до конкретного гаджету, і можна користуватись касою на будь-якому гаджеті. Вони фіскалізують хмарно, тобто в той момент, коли видається чек, інформація про операцію йде хмарним шляхом до фіскального серверу, чеку присвоюється фіскальний номер і, відповідно, відбувається ось ця фіскалізація через програмні реєстратори розрахункових операцій. Відмінність також ще полягає в тому, що чек для програмного реєстратора розрахункових операцій не потрібно друкувати, немає ніякого обов'язку відповідно до закону цей чек надати, там друкувати. Є обов'язок продемонструвати чек клієнту, а вже ви будете його чи друкувати, чи відправляти месенджерам на будь-які месенджерам або на пошту, це вже ваш власний вибір, але є обов'язок лише його створити та показати, продемонструвати клієнту.
Угу.
Ось така зміна, це щодо фіскалізації. Є ще зміна щодо перевірок, можу зараз, може там у вас питання яке є.
Давайте щодо перевірок зараз якраз розкажете. Я єдине уточню, йдеться про, от ви сказали, друга, четверта група ФОПів, а мається на увазі друга тире четверта, так? Тобто друга, третя і четверта.
Да, давайте я ще зроблю акцент. Розрахункові операції – це операції, за які є розрахунок або готівкою, або карткою. І тут хочу зазначити, що всі карткові розрахунки підпадають під поняття розрахункової операції. Наприклад, якщо ви приймаєте оплати картками через посттермінал, якщо ви приймаєте оплати картками через вбудовані платіжні технології, наприклад, мобільні телефони є. Якщо ви приймаєте оплату картками через інтернет-еквайринг, все це є платіжні операції, вони підлягають фіскалізації. Фіскалізуватись повинні, як ви і сказали, всі ФОП другої, третьої, четвертої групи, всі ФОП-єдинники, чий валовий дохід за рік перевищує 1,1 мільйон гривень. Є виключення відповідно до закону, які мають можливість не фіскалізуватись. Так, є стаття 9, яка передбачає, що, наприклад, ті, хто працює на ринках, може не фіскалізуватись, але якщо вони приймають лише готівку, якщо вони приймають оплати картками, вони повинні фіскалізуватись. Є виключення для тих, хто торгує власною продукцією власного виробництва. Є виключення для для сіл, для селищ, але якщо також їх дохід не перевищує 1,1 мільйон гривень. Є виключення для тих, хто торгує там вода, молоко, квас і така продукція. А всі інші повинні фіскалізуватися. Ось так.
Пані Євгенії, і от щодо перевірок, так, і щодо того, як зміниться життя ФОПів, у нас буквально пару хвилин залишається. Давайте, що встигнемо, найголовніше із 1 січня також розкажіть, будь ласка.
Давайте, головне, для ФОП другої, четвертої групи перевірки документальні не повертаються. Не повертаються, а для них дійсні лише фактичні перевірки. Саме фактичні перевірки перевіряють обов'язок фіскалізуватись. Вони були дійсні на протязі 22-23 року, проходять в форматі таємного покупця, податкова приходить, перевіряє, робить контрольну закупку та якщо знаходить порушення, робить цей штраф. Для підприємців змінюється такий тренд на фіскалізацію може здаватись як бажання навантажити додатково бізнес, але це не зовсім так. Я хочу сказати, зі свого досвіду ми вивчали, що, наприклад, Європа фіскалізується вже на протязі там більше 10 років. І фіскалізація – це як спосіб впорядкувати бізнес, впорядкувати товарообіг, впорядкувати безготівкові операції, бо межа, після якої, наприклад, треба сплачувати не єдиний податок, для підприємців становить 5,5 мільйонів. До межі дуже багато кому ще треба довго йти.
Угу.
І вони як сплачували єдиний податок, так і будуть сплачувати єдиний податок. Але фіскалізація дає можливість впорядкувати багато процесів і для бізнесу також, зробити їх зручними, зробити товарообіг зрозумілим і контрольованим, а для покупців дати можливість отримувати гарантію того, що, наприклад, їх товар може бути повернений, бо електронний чек він зберігається на серверах податкової у будь-якому випадку. Може, ось такі основні акценти, які хотіла б зробити. А програмний реєстратор розрахункових операцій – це взагалі така міні-CRM для підприємця, яка йому не лише як обов'язок потрібна, а коли обов'язок цей завершиться і всі перестануть відноситись до цього як до обов'язку, вони оцінять ще й можливості по оптимізації, впорядкуванню та систематизації бізнесу, яку дають такі апарати.
Ага. Ну, тобто так жити просто буде легше. Зрозуміли? Дякуємо.
Ми сподіваємось. Дякую, що запросили.
Да, дякую вам, пані Євгенія. Євгенія Божко, експертка у сфері оподаткування і співзасновниця об'єднання сервіс-провайдерів програмних реєстраторів розрахункових операцій України. Тема не для всіх проста, але тема дуже важлива для тих, хто вже зараз займається бізнесом як ФОПи, а таких у нас дуже людей багато, і хто планує також, ну от будете знати, яка в нас ситуація, яка в нас діджиталізація, в принципі, в країні відбувається. Дуже